Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. І у нас в гостях на зв'язку Володимир Молчанов, політолог, активіст із Херсону. Вітаємо, пане Володимир.
Вітаю навзаєм.
Говорити ми будемо про обмін Медведчука і поразку рашистів у Лимані. Почнемо з першої теми, це обмін Віктора Медведчука на українських героїв. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію, адже це одна із найбільш обговорюваних тем останнім часом в Україні. Однозначна реакція на це і, знову ж таки, однозначна реакція і в Росії. Один проти наших героїв. <laughs> Розкажіть про це детальніше.
Ну, з урахуванням нещодавніх зливів інформації через західні розвідки про те, що це була ініціатива виключно Путіна, то це, звісно, такий удар, ципсошний удар, скажімо так, по російській підданській думці про те, що Путін інтереси свого кума поставив вище, ніж інтереси тої от держави, яку вони, скажімо так, собі плекають. І, зокрема, по тим спробам Путіна подати себе новим Сталіном. Бо, як відомо, існує така городська легенда на Росії про те, що ми рядових на фельдмаршалів не міняємо. І вони її всіляко плекали. І в такий спосіб зараз їм дають зрозуміти, що вони таке бидло, а еліти мають їх глибоко на увазі. І, звичайно, що це додатковим таким цвяхом зараз ложиться в сприйняття російськими масами своєї еліти і того, що вони, скажімо так, абсолютно розходяться декларовані цілі з фактичними цілями. І більш того, тут можу зауважити, що недарма в цих, скажімо так, зливах присутнє ФСБ як опоненти цього рішення особисто Путіна, тобто перекладається провина на Путіна особисто, і нібито саме ФСБ цьому заважало. Зверніть на це увагу особливо. Що це означає? Це означає, що умовна група, так скажімо, Патрушева, Кирієнка, Бортнікова, тобто частково це колишні підлеглі Путіна як ФСБшника, частково це так звані прагматики, які не позбавлені з одного боку імперського чванства, а з іншого все ж таки мріють якось зберегти свої статки, принаймні всередині Росії.
І ці люди, скажімо так, вдало перекладають з одної хворої голови на іншу хвору голову. Тобто вони є частиною, абсолютною частиною цієї самої системи псевдоеліт, таких собі князів із грязі, які, тим не менше, зараз подають в якості такого подразника саме особисто Путіна, не приховуючи навіть цього. Ну, звісно, що не від себе особисто, вони для цього використовують ті самі західні розвідки, які радо їм в цьому прислуговують, саме тому, що це сприяє і призводить до подальшої дезінтеграції російської влади і російського суспільства як такого. І вони при цьому, звичайно, основною їх метою є все ж таки навіть не повалення самого Путіна, тому що він є таким символом, консолідатором всього цього суспільства, яке інакше просто поваляться всі ці еліти регіональні, особливо без Путіна. Тобто Росія без Путіна це вже не такий, скажімо, красномовний, просто оборот мовний про те, що Путін – це Росія, государство – це я. А це така реальність цієї такої штучного утворення, яким є Російська Федерація в її поточному складі і поточних кордонах. І тому все ж таки вони спрямовані не так на повалення Путіна, як на його ослаблення і переконання його в тому, що те, на що він зараз переважно спирається, тобто більш потужне угрупування, партія «Єдина Росія», Міністерство оборони, яке стоїть за цією партією, Шойгу, який очолює список «Єдиної Росії», вони, по-перше, абсолютно, скажімо так, відповідальні за провали на фронті. По-друге, вони зараз, нібито це Путіну вкладається в голову, що їх ідеї застосувати, наприклад, ядерну зброю, вони є абсолютно згубними і для самого Путіна в тому числі, коли навіть такий відморозок абсолютно, як Гіркін, але він все ж представник оцього та самого клану ФСБшного, коли він застерігає від застосування ядерної зброї, то це виглядає, скажімо так, цілком зрозумілим, що саме ними рухає, цією групою людей. Щоб не плутати, вони не є представниками саме таких класичних прагматиків, тобто там напівліберальних, коли це потрібно, олігархів або економістів, таких як там Набіуліна чи Сілуанов. Останнім, скоріше за все, взагалі не була потрібна ця війна, не була потрібна вся ця, скажімо, всі ці санкції, вони цілком себе як риба в воді почували в тій атмосфері такої дружби з певними європейськими колами, відділення бізнесу від політики. Навіть якщо треба було витрачати певну частину дурних нафтодоларів на там підкуп якийсь, їх це цілком влаштовувало. Люди, про яких я кажу, вони теж замішані в імперських амбіціях, не підкріплених ніяким раціоналізмом, але все-таки зараз вони, оскільки програли, навіть програли чітко в війні за розстановку кадрів в цих окупованих територіях, коли саме шойговці поставили кадри переважно, і патрушевцям довелося навіть, скажімо так, отруїти чи політично отруїти Сальда, херсонського гауляйтера, усунувши його від виконання обов'язків і поставивши свою людину на його місце фактично, але ця людина не впоралася, і можна констатувати, що вони змушені були просто Сальда повернути для того, щоб провести оці референдуми. При цьому самі референдуми вони теж розглядали як непоганий такий, знаєте, наживку для великої риби. Тобто провели референдум під тиском таких як Гіркін, колективного Гіркіна. Тут я зараз беру вже не клан ФСБшний, а колективний Гіркін – це як представник певних настроїв в російському суспільстві. Бо російське суспільство, воно складається приблизно так з якоїсь більшості, це така біомаса, яка радіє якимось перемогам, коли їх особисто це не торкається і не чіпає їх комфорту. Вони голосують, звичайно, за Путіна, але ж є і та частина, яка мріє і хворіє просто якимись імперськими фантомними болями, яка мріє про Аляску, яка мріє знищити весь світ. І ось, ну, я думаю, що оцінюю їх понад 20% таких людей, тобто вони вважають, що Путін і його режим занадто добрі, занадто пов'язані своїми економічними інтересами з західними елітами, їх потрібно усунути або принаймні примусити їх до певної радикалізації. Ось приблизно в інтересах таких людей, яких вдало використали цю громадську, ну, громадські їх не можна назвати, я не знаю навіть, як можна нацистів називати, чи громадянами їх можна називати, ну, неважливо, власне. От цю думку вдало використали для того, щоб примусити путінський режим піти на це загострення. І вони сподіваються насправді на те, що в підсумку путінський режим буде ще більше розпишеться в своїй неспроможності, коли вже так сяк російську територію, на їх думку, наприклад, Лиман зараз вони змушені залишити. Хоча зараз буде останній аргумент, скажімо так, шойговців, що це ще не російська територія була, бо, бачите, 4 лише жовтня буде прийнято рішення Совєтом Федерації про ратифікацію цих так званих договорів між Путіном з одного боку і незрозумілими людьми з іншого боку, які нікого не представляють. Ну, двоє з них навіть формально не були ніким обрані. Це я маю на увазі Баліцького і Сальда. Щодо інших там була якась імітація виборів глави держави, но глав республік, но при этом не треба забувати, що обрані глави республік або на тому десь на концерті Кобзону, як Захарченко, або ж були усунуті шляхом перевороту, як Плотніцький. І тому ті, хто зараз нібито представляє ці республіки, вони навіть за російською термінологією є просто звичайною хунтою, призначеною.
Пане Володимире, <clears throat> даруйте, що перебиваю, але час у нас, на жаль, обмежений. Скажіть, ну от ми бачимо, що Путін особисто керує так званою спецоперацією по глобусу. І очевидно, що йому зараз не настільки важливий Лиман, як Херсон.
Ну, це, знаєте, це знов-таки вкидання західної розвідки. Для чого це робиться? Цілком можливо для того, щоб, по-перше, додаткові такі сумбурні нотки внести в російські еліти. По-друге, можливо, стимулювати путінський режим до відповіді протилежної, тобто все ж перекидати резерви на Ліман. А можливо, для дезавоювання його, таки в продовження дезавоювання в очах оцього російського колективного Гіркіна. Тут що я можу сказати, що Херсонський напрямок як такий, попри всю його важливість, там, яку російська пропаганда навіть вигадала значною мірою, бо я сам як херсонець можу сказати, що це один з найдепресивніших регіонів України до вторгнення, найбідніший регіон України до вторгнення з точки зору середніх заробітних плат.
Бо сільськогосподарське, великотоварне сільськогосподарське виробництво, воно взагалі-то це тупіковий такий шлях для збереження населення, для збереження громад, які є. Бо для виробництва пшениці та сонячника озимини достатньо приблизно на території Херсонщини було б десь там 20 тисяч осіб, які б цим займалися. І, можливо, для такого якогось культурного і торговельно-економічного супроводження ще, можливо, там один Херсон з торговельними центрами якимись там ще 10 тисяч. Решта це, скажімо так, в такій економіці це зайвий елемент, який живе переважно або дотаціями, тобто державними трансфертами, або різними переводами від роботи за межами Херсонщини, це гастарбайтери в Європейському Союзі, а також моряки. От така структура херсонської економіки, вона абсолютно робить її непотрібною для будь-якого загарбника, хіба що для такого разового пограбування, але потім для такої сталої експлуатації не потрібні ні люди, ні, власне кажучи, ніяка інфраструктура як така. Тому все, що зараз вигадує російська пропаганда про важливість і цінність Херсона, Херсона особливо, не тільки Херсонщини, а особливо саме Херсона, тому що Херсон – це на тлі цієї депресивної Херсонщини, це супердепресивне місто, яке взагалі-то нічого і не виробляє. Те, що воно виробляло, заводів вже немає. Навіть на відміну від там сусідніх Олешок чи Нової Каховки, чи просто Каховки, це три міста, де виробництво розвивалося і інвестиції вкладалися, в Херсоні нічого подібного не існувало як такого, тобто старі заводи були знищені, нові заводи не побудовані. І саме тому все, що ми чуємо від росіян про важливість Херсона, а також від неросіян, це лише пропагандистські вигадки і штампи. Саме тому можна сказати, що все, що Росія робить зараз на Херсонському напрямку, воно стратегічно Україні вигідно, стратегічно вигідно чому? Бо є от Дніпро, є Каховське водосховище, яке зараз є важко подоланою перепоною для постачання резервів на правий берег. А взимку воно стане фактично неподоланою вже перешкодою, тому що ну, є такі періоди в часі, коли є там кригостав, наприклад, коли взагалі понтонами і баржами користуватися буде неможливо, але ж і крига буде занадто тонка для того, щоб по ній, наприклад, автомобілі пустити, а тим більше важку техніку якусь.
Крім того, Україна здатна підвищувати, регулювати взагалі рівень води в Дніпрі нижче Каховської греблі, незалежно від бажання тих, хто цю саму греблю контролює. Бо у нас є ще 5 гребель вище, і там величезні запаси води. Тобто можна зробити невеличкі, скажімо так, підтоплення на цій території, яке унеможливить взагалі російські переправи, всі, крім самої власне греблі, де вони поки що намагаються переправлятися такими конвоями, які постійно перестрівають під вогневий контроль України. Тому є проривки.
Дякуємо, пане Володимире. На жаль, час у нас обмежений в етері. Ми дякуємо вам за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Володимир Молчанов, політолог, активіст з Херсона, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре.
Щасти.